Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні з манюнечками вже поїли. Що ми поїли? Персик. То видно по ньому, що він їв персик. Так. О! А ну ведмежатка. Тигриня і ведмежа. Ми зробили таку покупку. Давно приглядалися такі ерго-рюкзаки або там сліми, ну щось таке, от, щоб можна було карапузів носити, бо вони вже важчі. В колясці вони не хочуть, просто от, не мають бажання якби лежати, яка б вона там не була, вони хочуть вже так бачити, сидіти, ну тобто, щоб їх носили. І у нас були якісь там та старі рюкзачки, але ми хочемо, щоб вони сиділи обличчям вперед, а то що стара модель, і вони сиділи спинкою вперед, і їм не дуже подобалося. І ми от шукали в інтернеті, я от, чесно, перший раз бачу такі. Коротше, за одним словом, замовили ми, ну, два рюкзака таких. Це рюкзак, переноска і називається хіпсіт. Я, чесно, перший раз таке чую, бо я ніколи, ну, не знала, що таке є. Можливо, це вже давно таке є, можливо, давно користуються, але для нас це вперше. От я шукала, що таке хіпсіт. Ми взяли два. Ну, зразу скажу, що ми взяли бюджетну модель, тобто ми не брали саму дорогу. Там є різні ціни, є і за 5 тисяч, і за 2,5. Тобто ми взяли за 1200. Там був колір сірий, рожевий, синій, джинс, ну тобто різні. Ми взяли сірий, такий універсальний. Він може бути і хлопчикам, і дівчаткам. <laughs> І хлопчикам, і дівчаткам. Тому, в принципі, якби, ну, вибрали сірий. Він такий сірий, такий з світлими вставками, то можна було з синіми, але я взяла з такими сірими. Отак от. І що ж таке хіпсіт? Я не знаю, можливо, хтось знає. Так, оцей верх. Зараз я одіну його і покажу. Це така штучка, отака, на якій сидить карапуз. Тобто тут вона відстьобується. Зараз ми відстібнемо її. Отак. Оце називається хіпсіт. От я перше, чесно, перший раз таке от бачу. Я потім вже дивилась в інтернеті, я вже зрозуміла, що це таке, як з чим його їдять. Отак. Тобто дві модельки, і, ну, дві одинакові замовили, одну чоловіку і одну мені, щоб можна було карапузів хорошо переносити. Це отака штучка, вона тримається на бедрах.
Тут є кишенька для якогось телефончика, можна для пляшечки тут, ну, тобто, якщо ззаді воно фіксується на ліпучку, ось таку, на ліпучку. І тут ще такі, от я дивилася, щоб, хоча модель бюджетна, але от сама ця фурнітура, в принципі, вона хороша і добре затягується. Отака от штука. Тут якби кишенька така для одягу. <laughs> І отака от сідушечка для дітей. Тобто я спочатку не розуміла, як їх там носити, потім я вже якби побачила. Максим, ідеш до мами? Пішли, красунчик. Тобто можна його носити абсолютно по-різному. Тобто це мається на увазі, що ви дитину не носите за низ, а вона от сидить. Ну, це вже коли дітки, звичайно, вже хоча б пробують або вже сидять. Тобто ви можете просто її підтримувати. Тобто не потрібно за... Цей хіпсит можна і збоку ставити, тобто кому зручно на бочок дитину носити. Або, наприклад, личиком до себе, манюсика мого. Отак от. Отако, давай тако ножки. О, отако, от. Можна носити. Просто підтримувати і не потрібно тримати якби за низ, тобто руки не устають. Не змучуються. Так. Трусим далі. Мама забере іграшки, чекай. І тут, ну це вже так, наприклад, коли вже, можливо, доросліша дитина, ну, в принципі, можна, коли вони вже сидять, такі ще невеличкі, теж можна. А це зручно, в якийсь там магазин, там, наприклад, якийсь там автобус, літак, ну, тобто таке, щоб ви, наприклад, вам не потрібно було там підтримувати дитину. Зручно і так. Так, потім. Це якби спиночка. Тобто вона пристягується тут. Отак от. Забула сказати, вона йде окремо, тобто це як звичайна переноска. От. Тобто її не обов'язково носити з самим хіпситом. Тобто отут от є спиночка, це перед, ми зараз одінемо. Він знімається, його можна ставити ззаді, якби діткам тут під спинку, щоб отак. І на ліпучечці. Отак. Це сюди. Це сюди. Отак. І ось так. Красунчик, ти де? Йдеш до мами?
Є мачопік, поки Владік там тусить, а ми будемо одіватися. Одіватись будемо слюнявий. Отак, от так, отак. Отак, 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 отак. Де твої ніжки маленькі? Отут такі ніжки маленькі. Отак, отак. Отакий жабенятко. Жабуська. Отак. О, отак. Тобто він йде отак. Тобто його можна без цього хіпсита одягати. І сюди це під спиночку йому. Так, зайка. Зараз ручки висовуємо твої. Де твої ручки? О, тобі подобається? Давай таку ручку. А така хльоп. Хльоп. Одіваємо так. Вони не дуже люблять сидіти спинкою вперед. Тобто воно там закриває, наприклад, від сонечка його можна закривати. Не подобається, я поняла. Все, я зрозуміла. Від сонечка його закриває отак. Все, я беру тебе личиком вперед, личиком. Тільки личиком. Томі, золотенький. Давай, знімай. Давай личиком. Давай. Давай, давай, давай. Лицем вперед. Зараз ми тебе поставимо личиком. Тобто ця штука, от вона знімається. І можна, ну вона просто тут така більше пластик є, тому просто так вперед якби важко буде поставити. Вона на ліпучці знімається отак. Пішли ще раз, Катусик. Пішли. Пішли, будемо тебе мучити. Будемо мучити маленького горобця. Отак. Все, сідай собі. Сідаєш отако? Отако сідаємо. Отако, ножку таку. Ніжку одну. Так, давай другу. Отако другу ніжку. Так. Отако. Отако. Що, Дусечка, тобі подобається? І отак от. От. Він сидить вперед. Давай. Мама одійде. Ось тако. Сюх. Сюх, Пушуня, я, звісно, розумію, але то не твій ящик. Максим, куди летиш? Все, мама одів, тепер тебе поправив. Отак. О. Отак. Все, воно ззаді отак от застьобується. Отак. Все. І от він собі сидить, тобто не треба його підтримувати за низ. Хоча кажу, можна оцю штуку зняти, відстібнути, і воно просто буде отак от його сюди підтримувати, як звичайна переносочка. Так, Катуська?
Ну, то можна носити на спині, як показують. Ну, ми не будемо це практикувати, напевне. От будемо, нас цікавить от більше от з цією переноскою. Для немовлят, до речі, можна її використовувати. Хіпсит знімається. І оця штука так формується, ставиться дитину. І ці дві шлейки ставляться на одне плече. Тобто дитина в такому лежачому положенні. Так? Отако сижу, каже. Все. І так буду тусити. Ось такі дві штуки. Ну, шлейки тут хороші, в принципі. Хоча модель бюджетна, але в принципі, якби нормально. Так, Марк? Давай будемо тусити. Куди йдемо? Каже, ми пішли гуляти. Пішли, тобі подобається? От їм подобається от личиком вперед, дивитись на все, зараз вони вивчають. А спиною, не знаю, ми просто не дуже часто практикували ці рюкзаки, тому вони спиною страшно не люблять. От коли у, тобі подобається? А ну кажи, у. Кажи. Тобі подобається? Крошка? Де братик, Владик? Грязнулька маленька. Ось такі хіпсити. Будемо тестувати. Ну, оця штука тримається дуже класно. Так от вона на бедрах взагалі не важко, абсолютно. Дуже круто. Так? Будемо тестити. Ми хочемо піти спробувати піти погуляти з ними, чоловік і я одіни, і попробуємо, як нам буде, ну, як взагалі вони будуть себе вести. Бо ми гуляли з ними тільки в колясочках і не знаємо, як вони будуть сприймати оце, от коли будуть. <laughs> Як вони будуть отак от тусити, гуляти, так? Вони ж сплять, коли гуляють, і їх прийдеться повертати спиною, ну, будемо бачити, як вони будуть це. Тому, кажи, всім гарно дякую, так? Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайк, кажи пока! Кажи пока! Ух! Ух!